Природа і краса. Природня краса – це про те, що я хотів поговорити сьогодні. Про ваші груди і їх природню красу. Мене звати Дмитро Слоссер, і сьогодні я хотів би поговорити про одну з таких найпопулярніших операцій, як пластика грудей або мамопластика. Операція мамопластики передбачає зміну форми та об'єму грудей. Це може бути підтяжка, зменшення, збільшення. Але ми сьогодні хотіли поговорити саме про аугментаційну мамопластику, це збільшення грудей. Якщо говорити про покази для збільшення грудей, це може бути і психологічні причини, це можуть бути навіть реконструктивні причини. Я дуже багато бачив дівчат, в яких є асиметрія грудей, які комплексують, і це дуже важливо на психологічному плані. Тому ми проводимо такі операції, враховуючи і психологічний стан, і необхідність реконструкції, а також естетику грудей. Якщо говорити про підготовку до операції, в першу чергу необхідно взяти з собою гарний настрій, довіру до хірурга. Це просто необхідні речі, без яких просто не буде успіху під час вашої операції. З речей в нашу клініку, в принципі, можна брати тільки особисті речі, тому що халатик, капці вам все дадуть. Так що, в принципі, нагодують, не потрібно брати якісь апельсини, соки там з собою. Нічого не беріть. Головне – це аналізи не забути, документ і гарний настрій. Операція триває до сорока п'яти хвилин. Перебігає під загальним наркозом з седацією. Так що, в принципі, ви будете спати, нічого не будете відчувати. Анестезіолог вас відправить в дуже приємну подорож. Мало хто знає, але є чотири способи встановлення імплантів. Ну, багато знає про інфрамамарний, це по складочці знизу доступ. Другий варіант – це через ареолу, третій – через пахву. І четвертий спосіб, мало хто знає, це можна встановити через пупок. Але цей спосіб в нашій країні не поширений. Він передбачає встановлення лише імпланту, який заповнений фізіологічним розчином. Великі чи маленькі груди? Я думаю, що вам треба почути думку саме пластичного хірурга, тому що люди приходять, переносять фотографії або кажуть, що в моїй подруги стоять от саме такі імпланти, я саме такі хочу. Це неправильний підхід, треба обов'язково їх міряти. Але, на мій погляд, великі груди – це є дискомфорт. У мене були пацієнтки, які Приходили на зменшення грудей і кажуть, невже ж хто, хто, хтось хоче ставити такі велич-, величезні силікони, ми тут страждаємо з таким об'ємом. І навпаки, дівчата приходять, невже хтось хоче зменшити груди, це ж краса. Ну, треба враховувати, треба знайти баланс, тому що це вага, це не тільки краса. І є купа таких медичних моментів, які необхідно враховувати. Формул визначення імплантів так, щоб, наприклад, загнати, вбити там в комп'ютері, немає. Але є можливість зробити три де-моделювання. Це дуже сучасна така технологія, де будують з вас три де-об'єкт через там, ну, знімаючи в різних положеннях тіло. І потім можна імітувати встановлення імплантів різної форми, тобто і круглі анатомічні, і різного об'єму, і в тому числі різних виробників, тому що вони всі відрізняються. Ймовірність отримання такого результату доволі висока, вона сягає десь приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. В нашій клініці таке обладнання є, можна це зробити. Це називається три де-моделювання результату. Якщо такого обладнання немає, то в принципі хірург може з, з лінієчкою поміряти базу грудей, запитати вас, який розмір ви хотіли б, і е, прорахувати, тому що є таблиці. Дуже важливо дотримуватись рекомендацій лікаря. Фактично це, тому що це може зіпсути результат. Не можна займатися спортом певний період, не можна робити різкі рухи на відведення, наприклад, це в наших рекомендаціях. Треба обов'язково приймати антибіотики, як призначив лікар. Якщо ви будете це виконувати, ризик ймовірних ускладнень можна звести до мінімуму. В мене є авторська методика, і всі пацієнти, які проходять операції, кажуть, що дуже швидка реабілітація. По-перше, я дозволяю пацієнтам піднімати руки. Є, існує міф, що руки не можна піднімати. По-друге, всі мої пацієнти на другий день після операції можуть пити шампанське. Третій момент, можна приймати душ також на другий день після операції. Це міфи, які неправильні. Мої пацієнти це все роблять і задоволені. На другий день після операції лікар вас оглядає. Перед випискою ми обов'язково вас дивимось, і перев'язка відбувається фактично символічно. Тобто ми, ми відкриваємо, дивимося, що всі пов'язочки, всі Пластирі, вони нормальні. Враховуючи те, що ми заклеюємо, так, там взагалі пов'язки дуже чисті, ми знімаємо їх лише на сьомий день після операції. Ви відправляєтесь додому з нашими призначеннями, з нашими призначеннями, виконуєте їх, приходите на сьомий день, ми також просто оглядаємо, нічого не робимо. І через місяць після проведеної операції я вже показую, що необхідно робити, щоб залишити груди м'якими і природніми. Я бачив пацієнтів, які приїхали з-за кордону, де вони зробили собі збільшення грудей. Це цікаво, але відношення доволі дивне. Багато було жінок, які приїхали і їм не робили аналізи, або не робили той необхідний перелік аналізів, як роблять. Комусь скаржиться, що чомусь боліло, або виникають ще якісь проблеми. Тому я рахую, що найбільш безпечно, перевірено це зробити саме в Україні, де є дуже достойні лікарі, які можуть зробити ваші груди просто ідеальними.